Слідчим управлінням Головного управління Національної поліції в Полтавській області розслідується кримінальне провадження за матеріалами е, Слобожанського управління е, кіберполіції, Департаменту кіберполіції Національної поліції України за фактом заволодіння грошовими коштами шляхом шахрайства з використанням електронно-обчислювальної техніки. Члени організованої злочинної групи розробили таку схему, що вони телефонують мешканцям Полтавської області, а також іншим на території України, представляються працівниками поліції і під приводом того, що їхні родичі притягуються до кримінальної відповідальності, вимагають перерахувати дві тисячі доларів США на карточку Ощадбанка для того, щоб вони не були притягнуті до кримінальної відповідальності. В подальшому, в ході розслідування кримінального провадження членів організованої злочинної групи було встановлено,
Працівниками прокуратури спільно з працівниками Слобожанського відділу кіберполіції Національної поліції України проведено санкціоновані обшуки у СІЗО номер двадцять три в Полтавській області, в ході якого у камерах засуджених було виявлено та вилучено більше двадцяти мобільних телефонів, двадцять вісім сім-карт до них, також наркотичні засоби, а, і крім того були вилучені грошові кошти та алкогольні напої. На даний час призначено ряд судових хімічних експертиз щодо саме чи це фактично є наркотичними засобами чи ні. Також на даний час тривають інші слідчі дії. Підставами для цього було те, що в ході документування однієї злочинної групи, що, які вимагали як, як шахраї грошові кошти у громадян України, вони були викриті. Після цього судом обраним був запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і поміщено до Полтавського СІЗО номер двадцять три. Вони намагалися за допомогою вилучених телефонів спілкуватися з іншими особами, після чого було вирішено питання про проведення саме даного обшуку. На даний час вирішується питання щодо кваліфікації дій саме службових осіб СІЗО номер двадцять три, а саме у зв'язку з чим потрапили дані предмети, які ми вилучили в ході даного обшуку. Також ми будемо надавати оцінку і самим особам, які перебували в СІЗО номер двадцять три та зберігали заборонені законом засоби. На даний час нами задокументовано такої злочинної діяльності на суму близько майже півтора мільйона гривень.